Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» та обласна бібліотека для юнацтва у спецпроєкті до ювілею Григорія Савича Сковороди триста років, тридцять кроків. Крок двадцять шостий. Нерівна всім рівність. Найперша засада життя людини та світу. Ми знаходимося на території Малієвецького парку, де до тисяча шістсот сімдесят третього року був монастир Василіанів. Потім тут знаходився православний храм, який совіти знищили в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Про це нагадує феномен, споруджений ось там на пагорбі. І ось у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році на кручі над річкою Ушкою пан Ігнацій Орловський спорудив палац. Над ландшафтом працював, е, французький архітектор Мерліньє. Про чудовий парк подбав ботанік Клігер. Ця місцина оповита багатьма легендами і переказами та різними історіями. Найпоширеніша з них, що нібито отут витає дух святого Онуфрія, який зцілює жінок від безпліддя, тому вони приходять до, е, цю-, цієї місцини, аби, м, Онуфрій подарував їм дитинку. Про джерело, яке ось там наверху, кажуть, що воно також цілюще. Та мої глядачі, напевно, здивовані. Невже тут був сам Григорій Савич Сковорода? За легендою, тут переховувався у цьому наскельному монастирі Устим Кармелюк, але Сковорода не бував. Хоча за картою, яку склав професор Леонід Ушкалов, виднося, що Сковорода їхав із Фастова через Бердичів і нашу Шепетівку до Львова, а далі на Європу. Та знімальна група прибула в цю чудову мальовничу місцевість заради ось цього дива, цього рукотворного, е, фонтану, так би мовити, е, який буде виконувати в нас роль фонтана, оцей рукотворний чудовий Малієвецький водоспад. Він і буде нашим головним героєм. А його, оцей водоспад і цю місцину описав в своїй поезії мій побратим, е, чудовий подільський поет Валерій Грошко.
Я сказати гарно так не вмію, на земний настроїтися лад, щоб словами виразити мрію, як Малієвецький водоспад, зачепити дивовижні струни, втілитись в один ясний стрибок і перетворитися на струмінь, з джерела якого сяє Бог. Саме оце рукотворне диво, Малієвецький водоспад, допоможе нам зрозуміти сковородинський парадокс нерівної всім рівності. Отож, Сковорода – це невтомний мандрівник. Вже позаду Бабаї, Харків, Валки, Великий Бурлук, Гусинка, Ізюм, Куп'янськ, Липці, Моначинівка, Охтирка, Таганрог. Зупинявся він в маєтках багатих людей і в білостінних хатинках бідняків, але повернемося до тисяча сімсот сімдесят першого — сімдесят другого року, коли прийняв дружнє запрошення полковника Степана Тев'яшова. Тоді він оселився в Острозі. Це був надзвичайно сприятливий час для нього, адже в Слободі Тавовській на берегах Тихої Сосни Сковорода створив шість філософських творів, шість філософських діалогів, що складає четверту частину всього написаного ним. Серед них і знаменитий діалог «Кільце» та алфавіт чи буквар світу. У цей діалог беруть участь е, острогозькі друзі Сковороди і приятелі, зокрема е, художник Яків Долганський та острогозький е, колезький реєстратор Опанас Панков. Та, до речі, на найвідомішому портреті, до якого звикли і школярі, і дорослі, що поважають творчість Сковороди, ми бачимо філософа саме з цією книжкою у руках. Саме в цьому діалозі «Алфавіт миру» Сковорода розглядає свій парадокс нерівної рівності, змалювавши людину в образі посудини, наповненої божественним буттям. А Бог – це творець, який постає тут в образі чудесного фонтана, що наповнює струменями води посудини різного розміру і різного вигляду цією цілющою водою. Нерівна всім рівність – найперша засада життя людини та світу. Менша посудина вміщає менше, але вона однакова з більшою тим, що так само наповнена вщерть.
Отож, на противагу просвітителям Вольтеру і Руссо, які говорили, що всі люди рівні, Сковорода висуває свою, своє гасло «Всі люди різні». У філософському діалозі «Кільце» Сковорода пише, що стародавні мудреці любили свої думки передавати через образи, де було все завуальовано. Наприклад, фігури земного і небесного щось означали. Сонце – це істина, кільце або змій, скручений у кільце – це вічність, якір – ствердження або порада, голуб – сором'язливість, бусел, або, як нас на Поділлі кажуть, боцюн, чорногуз, означає богошанування, а зерно і насіння – це думка і гадка. Отже, образ Бога фонтана був навіяний Сковороді саме малюнками на кшталт вісімнадцятої емблеми із книги Генриха Енгельграве «Люкс Євангеліка», тобто «Євангельське світло», Євангелія від святого Іоанна. Про чудо, от вісімнадцята емблема називається «Скільки хотіла», скільки хотіли. Тобто про чудо, коли е, Ісус Христос нагодував п'ять тисяч люду. До слова, у букварі миру філософ подає міркування, розтлумачуючи п'ятнадцять власноруч намальованих емблем, які він, очевидно, запозичив із улюбленої своєї книжки «Символа et Emblemata Selecta», надрукованої в Амстердамі в тисяча сімсот п'ятому році. Відомо, що ця книга була улюблена в Сковороди, вона містила вісімсот сорок емблем. Як порахував мій улюблений професор Уш-, Леонід Ушкалов, вісімдесят чотири малюнки з них перемалював і використав в своїх різних творах Григорій Савич Сковорода. Але ж повернемося до Бога фонтана. Нерівна всім рівність. Це неодмінна умова, неодмінна засада життя всього світу. Бо кожна людина неповторна, неповторний наш світ, немов сад-квітник, де поруч уживається і троянда, і хризантема, і жоржина, і лілея, де ростуть яблуні і груші, сливи і виноград.
У часи Сковороди Слобожанщина пишалася величезною кількістю фауни і флори, як і будь-який куточок нашої прекрасної України. У гаях, степах і лісах водилися орли і журавлі, сірі чаплі, перепілки, горлиці, бугаї, деркачі, дрофи, стрепети. Із звірів були ведмеді, горностаї, ласки, борсуки, рисі, олені. Тому Сковорода сприймав себе як продовження цього всього, що він обожнював, і на схилі літ вигукнув таку фразу: чи не є цей світ і його голубий небосхил Божим храмом, святішим за всі храми на землі? Не тільки про нерівну рівність сьогодні йшла мова, йшла мова про прекрасну нашу Україну, в якій так багато ось таких перлин, серед якої, яких ми знаходимося зараз. Наша мова про те, що з цих перлинок і складається наша земля. І ті, хто сьогодні на фронті, хто захищає її ціною своєї крові і, на жаль, свого життя, дуже хочуть, щоб вона була і назавжди, і на завтра, і на віки віків. Але чи буде це так, залежить від кожного з нас. Передачу підготувала і провела Ніна Качеровська, телеоператор Юрій Старушкин.